Уведеніє або Полазника. Так називали це свято, коли я ще була юначкою. Його святкували четвертого грудня. І це для мене був червоний день в календарі. Але не через те, що це було свято, а це означало червоний, найвищий рівень небезпеки. Насправді я дуже не любила це свято, тому що в ньому все мені не подобалось, починаючи з того, що я жінка, і того дня я не мала права виходити з дому. А якщо виходила з дому, то нікуди не повертати. Коли хтось із жінок ішов по вулиці, всі очі були звернуті на неї. Куди ж вона поверне, тільки щоб не зайшла на наше подвір'я. Бо якщо зайде на подвір'я, вона принесе нещастя. Коли фіртка рипала, двері автоматично закривалися. І бабця казала, тільки не тихо, не рухайтесь, нехай думає, що нас нема дома. У великому християнському святі було дуже багато злоби, дуже багато ненависті, прокльонів у спину, яке зовсім не асоціюється з Богородицею. Отож, уведення насправді звучить уведення в храм Пресвятої Богородиці. Почнемо спочатку. Йоаким і Анна, святі люди, дожили до похилого віку і так і не мали дітей. Вони просили Бога, щоб змилувався над ними, дав дитину. І окремо молячись і просячи Бога про це, вони дали обітницю Богові, кожен зокрема, що коли народиться дитина, вони її віддадуть на служіння Богові. Бог вислухав їхні молитви, і у Якима і Анни народилася прекрасна донечка, яку назвали Марія. До трьох років Марія жила з батьками, а потім Йоаким вирішив віддати її на служіння Богу, так як і обіцяв у молитві. Йоаким зробив невеличкий сюрприз для Марії і попросив благородних дівиць, щоб вони йшли разом з Марією з запаленими свічками. І оця процесія крокувала до храму, де на дверях уже її чекав первосвященник, родич Марії Захарія, який якраз і опікувався весь час, поки Марія жила в храмі.
Дивовижно, що маленька Марія сама подолала п'ятнадцять величезних сходинок до Єрусалимського храму. Як вона ставала на кожну сходинку, віруючи, співала окремий псалом. Первосвященник повів її у святая святих храму, куди мав право заходити тільки він і тільки раз на рік. Святий Дух відкрив йому таємницю, що Марія має стати матір'ю Сина Божого, який відкриє людям вхід у Царство Небесне.
А коли Дух Святий зійшов на Марію, вона танцювала і співала, вихваляючи Бога. І саме четвертого грудня колись, а тепер двадцять першого листопада, ми згадуємо цю прекрасну подію, яка входить у дванадцять найважливіших свят нашої церкви. Тому слід відкинути усі забобони і радіти тому, що Марія була віддана її батьками Богові, тому що Йоаким і Анна розуміли, що Бог якнайкраще зможе виховати їхню донечку. Для нас Матір Божу, яка народила Ісуса, була достойною стати мамою Спасителя, мамою нашого Господа.